Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий чудовий легкий салатик із пекінської капусти. Для нашого салату нам знадобиться, звичайно, пекінська капуста. У мене тут 250 грамів, буду використовувати лише м'яку частинку, великий ось такий помідорчик, огірок, або один, або ось як у мене половинка, тому що огірок у мене був достатньо великий, два яйця, які я розділила на білки і жовтки, шматочок твердого сиру, консервована кукурудза, з якої я попередньо злила рідину, майонез я буду використовувати, як завжди, домашній, і гірчиця в зернах. І з самого початку хочу нарізати помідор. Нарізати його потрібно дрібним кубиком. І я ось підготувала сито, тому буду ось відразу його відкидати на сито, щоб стекла зайва рідина, поки буду займатися нарізкою всіх інших продуктів. Ось, як і казала, помідорки я відкинула на сито, поки що хай постоять, і буду нарізати решту овочів. Пекінську капусту. Ось так розрізаю спочатку навпіл, а потім буду міленько її шинкувати. Огірок я також буду нарізати на невеличкі кубики. Спочатку ось так на кільця наріжу, потім соломкою, ну і далі буду нарізати кубиком. Так само невеличким кубиком буду нарізати білки. На великій терці натираю твердий сир. На цьому етапі я хочу приготувати заправку. Нам знадобляться жовтки, їх потрібно або потерти на мілку терку, або, як я, ось просто пом'яти виделочкою. До жовтків додаю чайну ложку гірчиці в зернах і майонез. Перемішую все до однорідної консистенції. У салатник викладаю кукурудзу і помідори. І ось погляньте, зайва рідина у нас на тарілочці залишилась. Салат я зовсім трішки підсолю, сіль, звичайно, до свого смаку, можна перцю додати, хто любить, і викладаю заправку. І залишається все добре вимішати. На цьому наш салатик із пекінської капусти готовий. Залишається лише його перекласти в салатник і подавати до столу. А я всім вдячна за увагу. Щиро буду вдячна також за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди. І зустрінемось з вами в наступних відео.